Привіт, дорогі уманчани-європейці! Я хочу розглядати таку тему. Я хочу, як би це сказати, розглядати таку тему. Коли я прийшов, 2010 рік, на перший курс історичного факультета нам предложили або секцію бокса, або секцію бодібілдинга натурального. Я вибрав секцію бодібілдинга, коштувало 60 гривень в місяць секція замість фізкультури. Перший, другий курс до третього курсу в нас була фізкультура. Але що я бажаю сказати? Я бажаю сказати те, що от казали перший, другий курс, ми фанати Арні, ми віддані Арні, він диктатора, командо, фірм, там термінатор, він непобідімий, а потім предали Арні. Осталося два людини, дитина місцевого олігарха в бодібілдингі і дитина, ну, кріпака, от я дитина кріпака, і ще один був бендерівець, ну, фанат Бендери, дитина, ну, як би це сказати, патріот, фанатично до Бендери, до України. Ну, як він сказав навіть, що піде в партизани, як в 2014 році захопе, ну, Росія Україну. Він боротися буде рух опору до кінця чи в ізгнанні. Але що я бажаю сказати? Кончилась фізкультура, всі зрадили Арні. Тоді Арні зрадили на четвертому курсі оце студент, фанат бодібілдингу, дитина місцевих олігархів на історичному. А потім, ну, але я качався до 2025 року. Але просто після 22 року стало невиносимо качатись. Яйця дорого, гречка дорого, риба дорого, нереально. І я не качаюсь, я работаю в селі, помагаю своїй тітки, і я не можу наїстись. Я, ну, приїду додому, ну, їжа космос, Семен Семенович Космос. І я бажаю сказати те,